Щоразу, підсумовуючи рік, ми згадуємо про важливі для нас речі. Важливим для нас є створення безпечних умов для всіх учасників освітнього процесу, невід'ємним аспектом чого є дотримання прав та норм академічної доброчесності. Про неї ми сьогодні і поговоримо під час прикрашання нашої ялинки.
Не варто шукати легких шляхів, відстоюй власні цінності своїми діями. Переходь на бік доброчесності.
Не думай, що знання можна купити, як хліб у магазині. Пам'ятай про свою честь та гідність.
Ми знаємо, наскільки тепле ліжко вранці і як не хочеться його покидати. Проте систематичний пропуск лекцій та практичних суттєво вплине не лише на твої оцінки, але й на твої знання.
Творчі та наукові роботи повинні бути унікальними. Суцільний перепис чужих робіт легко виявляється та суворо карається. Не забувай посилатись на джерела та твори на власній хвилі.
Усі конфлікти можна вирішити мирно. Ми дбаємо про твій комфорт та безпеку під час освітнього процесу. Ти можеш завжди звернутися про допомогу і пораду.
Наведення недостовірних даних – це перекреслення всієї мети роботи. Тому виконуйте завдання вчасно, щоб не знадобилось вигадувати на ходу.
Використання робіт інших авторів чи допомога Гуглу завжди заважає об'єктивно оцінювати знання. Завжди краще користуватися власними знаннями, ніж примарно сподіватися на хороший інтернет в аудиторії.
Відвідування занять та виконання домашніх завдань є обов'язковою вимогою для отримання якісних знань та здобуття практичних вмінь, що так цінуються на ринку праці.
Оцінки – це лише верхівка айсберга, а головними все ж є знання у професійній сфері та таланти, що розкриваються під час навчання. Навчаючись, балансувати треба між відпочинком та навчанням, тоді побачиш якісний результат.
Пам'ятай, що вибір завжди за тобою. Ми завжди готові підказати та скерувати. Використовуй можливості для розвитку та думай про майбутнє.